Перший професійний забіг, марафон на Олімпійських іграх тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, учасники долали в, м'яко кажучи, не дуже відповідному одязі. Щоправда, це не завадило переможцю, греку Спірідону Луїсу, пробігти дистанцію в білій туніці і довгих штанах за дві години п'ятдесят вісім хвилин і п'ятдесят секунд. Це враховуючи зупинку на келих вина. Впродовж двадцятого століття відбулися значні зміни у одязі спортсменів. Поступово зникають довгі рукава і штани, з'являються футболки і шорти. Еміл Затопек, переможець на дистанціях п'ять і десять тисяч метрів, а також марафону на Олімпійських іграх в Хельсінкі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, був одягнений в майку і шорти, що вже максимально схоже на зовнішній вигляд сучасних атлетів. На ногах у нього були кросівки Adidas, які знаменують остаточний початок технологічного прогресу для ринку спортивних брендів. Надалі кожен новий важливий старт приносив зміни, які робили все для покращення як результату, так і загального самопочуття спортсменів. Усім привіт! Мене звати Юрій Ковалюк, і сьогодні ми поговоримо про біговий одяг. Перед початком хочу нагадати вам, що у мене є Patreon, а також Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мене для покращення якості контенту. Також є Монобанка. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь, а за короткий історичний екскурс на початку відео лайк, думаю, вже можна поставити. Отже, поїхали. У попередньому відео про комфортний біг при спеці в коментарях мені зробили слушне зауваження, що я недостатньо закцентував свою увагу на одязі для літніх тренувань. Я вирішив виправити цю ситуацію і зробити окремий випуск про правильне вбрання, але уже для всіх пір року. Насправді біг – це максимально доступний, максимально бюджетний вид спорту. Якщо починати тренуватися влітку, кінець весни, початок осені, ви зможете пройти цей період з мінімальною кількістю одягу. Почнемо ми саме з цього періоду, оскільки в попередньому відео я розповів лише про те, що вам необхідні будуть короткі шорти, а також футболка або майка, що вам буде комфортніше. Давайте роз'яснювати. Перше, найголовніше правило, яке підійде для підбору всього вашого бігового гардеробу: купляйте лише синтетичні речі, які розроблені для занять спортом. Е, найважливіше тут це те, щоб вони відводили вологу, тобто бавовняні, котонові речі зразу ні. Вони навпаки весь піт будуть вбирати в себе, що зробить вашу пробіжку максимально дискомфортною. Річ стане набагато важчою, вона може вас натерти, та і такі матеріали вони не будуть е, забезпечувати здатність організму охолоджувати себе шляхом е, потовідведення, а навпаки.
Після тренування вся ця волога залишиться на футболці, і після тренування це дуже швидко вас охолодить. Тобто навіть в максимально спекотну погоду ви можете спокійно захворіти. Друге правило, яке також підійде для підбору всього вашого бігового гардеробу: купляйте лише речі по розміру. Навіть та сама футболка, якщо вона буде більшою, функція потовідведення не буде вже виконуватися в повному обсязі, а якщо меншою, то крім вище сказаного, вам буде ще й банально некомфортно. Третє правило. В інтернеті ви часто можете натрапити на інформацію, що для занять спортом, для бігу потрібно купляти лише речі відомих брендів, скільки би вони не коштували. З цим я повністю не погоджуюся, оскільки в мене багато речей і невідомих виробників, не дуже відомих виробників, але від цього вони, на мою думку, не стають менш якісними. А моє правило буде полягати в тому, що при виборі одягу звертайте свою увагу на якість цієї речі, а особливо на шви. Чим їх більше, чим вони товстіші, неакуратніші, тим вам буде дискомфортніше. А стосовно брендів, то дуже часто ті, які мають своє представництво в Україні, ставлять якісь насправді захмарні і не зовсім адекватні ціни. Тому тут я рекомендував би вам або чекати якісь акції, або купляти їх на стоках, або шукати в інтернеті, але тільки в перевірених продавців. <laughs> Зараз тут могла би бути якась реклама, але, на жаль, її поки не буде. Наступне, четверте правило, воно, я повинен був його ще насправді розповісти в попередньому відео, але всім відомий факт, що світлі речі нагріваються менше, працює і тут. Нещодавно натрапив на відео, де заміряли температуру кросівок після тренувань. Так от, чорні кросівки були теплішими, ніж їхній світлий аналог майже на десять градусів. Пам'ятайте про це. Що ж, друзі, думаю, з цим ми поки розібралися. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, можливо, я щось не так розповів, пишіть їх обов'язково в коментарях. Ну а зараз я спробую коротко розказати, що ж вам необхідно одягати, якщо температура на вулиці опускається. Загалом є безліч різних картинок з схожою інформацією. Вони всі будуть побудовані за тим принципом, що одягатися потрібно так на пробіжку, ніби температура на вулиці на десять градусів вища. Насправді це так і працює. Але завжди слід враховувати інтенсивність вашого тренування, а також слід враховувати ваші певні особливості. Наприклад, при восьми градусах я завжди одягатиму шорти, наверх при повільному темпі в мене буде йти легенький лонслів, а якщо це будуть якісь змагання, то це буде тільки майка.
Правда, тут починаються мої особливості, на руках в мене завжди будуть рукавиці. Насправді просто в мене хвороба, синдром Рейно, пальці на руках дуже швидко мерзнуть, тому в мене з десяток різних пар рукавиць, я їх дуже часто змінюю, часто одягаю по дві-три пари, а якщо на вулиці вже дуже сильний мороз, то на звичайні спортивні рукавиці я одягатиму теплі махрові. При температурі від нуля до п'яти градусів потрібно користуватися принципом двошаровості. Тобто перший шар – це зазвичай буде футболка, тут ми діємо за принципом відведення вологи. Другий шар, він повинен зберігати тепло. Тобто, якщо на вулиці вітер, ви одягайте легеньку вітрівку. Якщо ж вітру немає, тоді легенький лонслів. На голові у мене зазвичай буде пов'язка, яка буде закривати вуха, а також деколи я можу побігати в кепці. Якщо на мені одягнена вітрівка, то я просто ще додатково накидаю капюшон. Також при цій температурі я рекомендував би вам одягати обов'язково тайци. Я сам деколи в них не бігаю, але вважаю, що це необхідно, щоб не мати зайвих проблем. Якщо ж температура опускається нижче нуля градусів, то тоді на голову я одягатиму уже шапку. Далі я продовжитиму одягатися за принципом двошаровості, правда, на футболку я зазвичай вже одягатиму тепліший лонслів, який буде з мікрофлісом, або вже теплішу вітрівку. На ногах у мене будуть уже тепліші тайци. До речі, купив я їх лише цього року. До цього, скільки би градусів на вулиці не було, я бігав в легеньких, але мені щось зараз вже починало ставати дискомфортно, і я наважився. Напевно, потрохи починаю старіти. Якщо ж температура від мінус десяти до мінус двадцяти градусів, тобто насправді це вже такі екстремальні погодні умови для сучасної України, то на голові у мене шапка, з цим ми розібралися. Під шапку і на шию я одягатиму баф, оскільки маю невеликі проблеми з лімфовузлами, але про баф дуже часто я помічаю, особливо початківці, вони баф натягують так, що він буде закривати їхній рот. Цього робити ні в якому випадку не можна, оскільки ви видихатимете тепле повітря, баф від цього буде мокріти, і якщо подує легенький вітерець, то все, ви обов'язково захворієте, простудите своє горло і випадете з тренувального процесу на тиждень, це мінімум. Далі при такій температурі я рекомендував би вже одягатися за принципом трьох шарів. Це футболка, лонслів і вітрівка, напевно.
А на ногах у мене будуть звичайні тайці, які тепліші будуть. Насправді я маю спеціальні штани, які йдуть з мікрофлісом, але я дуже рідко у них бігаю при дуже повільному темпі хіба, оскільки якщо темп починає зростати, мені у них уже починає бути дуже спекотно. Якщо ж ви десь знаходитесь не в Україні і температура опускається вже нижче двадцяти градусів, що мало ймовірно насправді, але тоді одягайтеся за принципом, чим більше шарів, тим краще. Температура опускається нижче – додатковий шар, ще нижче – додатковий шар. Можна одягнути тайці наверх штани, головне, щоб вам було бігати комфортно. Температурними особливостями, друзі, ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до певних погодних особливостей, таких як дощ. Насправді існують спеціальні бігові мембранні куртки, які будуть захищати від дощу. Я вам рекомендував би їх придбати, але чесно вам скажу, сам я її не маю. Постійно, навіть дуже сильний дощ, я бігаю в звичайній вітрівці, постійно мокну, але приходжу додому, всі речі кинув сушити, швиденько забіг в теплий душ, потім витерся і все добре, ніколи я майже не хворію. Трекінгові мембранні куртки я не рекомендував би вам одягати на пробіжку, оскільки вони спроектовані трошки за іншим принципом, відповідно, вентиляції хорошої вони не будуть мати, і вам постійно буде спекотно, і ви будете дуже сильно пітніти. В трекінговій мембранній куртці я можу побігати лише якщо на вулиці сильний снігопад і темп у мене дуже невисокий. Що ж, друзі, а на кінець я хочу вам розповісти про інші дрібніші елементи вашого одягу, але які від цього не стають менш важливими. Почнемо ми з шкарпеток. Тут ми діємо за правилом, про яке я розповідав на початку відео. Лише хороша, якісна, синтетична річ, яка буде відводити вологу, а також швидко сохнути. Дуже часто початківці роблять помилку, коли вони в одязі вже бігають правильному, синтетичному, кросівки також зручні, бігові, але от шкарпетки в них звичайні. Цього робити не можна, оскільки нога буде постійно пріти. Відповідно, це може спровокувати як появу грибку, так і інших неприємних захворювань. Та й насправді просто нога в кросівку буде розширюватися набагато швидше, кросівок може вас натерти, та й просто вам буде бігти некомфортно. Якщо температура на вулиці опускається, то і відповідно шкарпетки потрібно брати тепліші. Е, також можна одягати дві пари, це не буде помилкою. Наступна річ – це бігові рукава. Дуже класна, дуже потрібна річ, яку я часто використовую. Вона може знадобитися, якщо на вулиці весна або осінь, тобто ви починаєте своє тренування, коли ще в футболці вам буде холодно, ви одягнули рукава, побігли. Під час пробіжки температура зросла, ви зняли рукава, все супер, вам все комфортно.
Також хочу поділитися, друзі, з вами одним лижним лайфхаком. Він буде для сильних морозів. Якщо у вас відмерзає ніс або ділянка під очима, просто берете тейп, відрізаєте від нього маленькі кусочки і клеїте сюди. І все. Ці ділянки, вони не будуть у вас відмерзати. Користуйтесь. І остання річ, про яку мені також слід було сказати в попередньому відео, це окуляри. Якщо на вулиці сильне сонце, особливо якщо ще й снігу багато навколо, обов'язково використовуйте окуляри. Це не обов'язково має бути якийсь спортивний бренд, я дуже часто бігаю в звичайних окулярах. Головне, щоб вони були оригінальні і мали хороший захист від сонячних променів. Окуляри спортивних брендів я рекомендував би вам брати з прозорою лінзою, особливо якщо на вулиці падає сильний колючий сніг, вони гарно будуть захищати ваші очі. Також вони гарно будуть захищати ваші очі від сильного вітру. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Надіюся, вам сподобалося. Я насправді дуже старався. Обов'язково пишіть в коментарях свою думку стосовно цього випуску, можливо, я щось не розказав, можливо, десь зробив якусь помилку. Також пишіть в коментарях свої ідеї для наступних відео. Я все завжди читаю, я всім завжди відповідаю і мені насправді цікаво. Також підтримуйте мене на Buy Me a Coffee або на Патреоні, це для мене важливо. До нових зустрічей, друзі. Па-па! Я би лаха, якби запис не йшла.